Стіна Сейм Латвії визнав Росію спонсором тероризму за дії щодо цивільного населення України та інших країн. Сейм також закликає країни Євросоюзу негайно призупинити видачу туристичних і в'їзних віз громадянам Росії та Білорусі. Наразі росіянам більше не видають дозвіл на в'їзд Латвія, Литва, Чехія і Естонія. До речі, от Чехія одразу відреагувала, щойно почався повномасштабний наступ, вони одразу перекрили, так би мовити, в'їзд росіянам.
Лавочку перекрили.
Ну і, звичайно, Ерефія миттю відреагувала на свій новий статус спонсора тероризму, і представниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова назвала це, цитуємо, тваринною ксенофобією і неонацизмом, і що рішення не має ніяких підстав.
І Держдеп США вітає визнання РФ спонсором тероризму, але поки що не може перейняти досвід Латвії. Спочатку Ентоні Блінкену потрібно встановити, уряд РФ неодноразово підтримував акти міжнародного тероризму. І насправді, як це відбувається, які наслідки матиме визнання світовою спільнотою оцього статусу про країну-спонсора тероризму, поговоримо ми далі з Андрієм Вігірінським, політичним аналітиком. Він з нами на зв'язку. Андрій, вітаю, добрий день, слава Україні.
Доброго дня, слава героям, вітаю вас.
Отже, ну бачимо, що вже кілька країн цей статус схвалили, цей статус визнали, але певні потужні країни, ну я маю на увазі ті, які, знаєте, можуть диктувати порядок денний, чомусь так або неохоче, або якось намагаються це все діло замовчати. Чого потужні країни, зокрема Європи, не дуже долучаються до цього визнання цього статусу?
Хороший ракурс питання, давайте по ньому і пройдемось, тому що зазвичай ми говоримо про статус країни, яка пов'язана з тероризмом. Да? Тут зараз я спеціально не використовую статус спонсор тероризму, тому що Сейм Латвії, зокрема, визначив, так само як і Сейм Литви, визначив Росію як країну, яка підтримує тероризм там, чи вчиняє тероризм. А статус країни-спонсора тероризму, він властивий в першу чергу Сполученим Штатам. І ось коли ми говоримо про певний статус певної країни, в даному випадку Росії, з прив'язкою до форми злочинної діяльності міжнародного характеру як тероризм, ми повинні з вами, по ідеї, говорити не лише про символізм, чому, ну, хоча, власне, символізм для нас теж важливий, тому що все-таки країни Балтії, і Литва, і Латвія, з часом, мабуть, і Естонія, вони багато в чому цим рішенням символічно скеровують і українцям дипломатичний сигнал про підтримку. Але ми повинні з вами в першу чергу говорити про шкоду, яку цей статус, да, як наслідок, може заподіяти Російській Федерації. І от у даному випадку шкоду може заподіяти цей статус лише в тому випадку, якщо він визнається країною, яка впливає, ну, допустимо, на оборонні, енергетичні, на фінансові сфери життя цієї усієї планети, яка під назвою Земля.
Такою країною станом на сьогодні, чи принаймні з усталеною практикою, в першу чергу розглядаються Сполучені Штати. В силу того, що вони контролюють всі доларові операції, в силу того, що вони фактично в багатьох сферах є монополістами з точки зору технологій, в силу того, що на їх ринок, величезний ринок, зав'язана чимала кількість торгових операцій з третіх країн, тобто тих країн, які умовно не відносяться ні до країн Північної Америки, ні Європейського Союзу, ні тих, які тяжіють, допустимо, до Китаю, да, тих так званих нейтральних країн. І тому, коли ми говоримо про статус країни-спонсора тероризму, наш парламент, допустимо, ми ж можемо з вами теж моделювати ситуацію, чому наш парламент не проголосував поки що відповідний законопроект про визнання Росії країною-спонсором тероризму. Ну, просто, по-перше, у нас правовий інструментарій такий відсутній в країні, да? Ми не прописали окремий закон, і це не недопрацювання законодавців, це питання того, що можна в межах закону України, який буде виконувати Кабінет міністрів, да, вжити по відношенню до Росії такого, чого не можна вжити до країни, яка розпочала війну, країни-агресора, ну, уже в рамках механізму санкцій. Я думаю, що, дивіться, коли ми зверталися на рівні парламенту до Конгресу Сполучених Штатів, а таке голосування було навесні, зокрема, воно відбувалося в тому числі після трагічних подій і у Бучі, які стали, скажімо, очевидними всьому суспільству, да? Парламент проголосував на той момент, по-моєму, 300 голосами депутатів Верховної Ради, де було консолідоване рішення від усіх. І «Слуги народу», і група на той момент пана Бойка, вони всі голосували. І зараз я не бачу навіть проблем внести зміни до Конституції, де в конституційний спосіб навіть закріпити статус за Росією країни-спонсора тероризму. Навіки і надовго. Але питання в наслідках. І от наслідки – це якраз ключове, змістовне, чого окремі країни, зокрема Сполучених Штатів, не хочуть допустити у відносинах з Росією. В першу чергу це пов'язано з основною загрозою протистояння Росії і Сполучених Штатів чи блоку НАТО, це питання ядерної загрози. Росія є країною, яка, на відміну від Ірану, який потенційно може мати ядерну зброю, вона є країною з найбільшим ядерним запасом, на планеті Земля. І ізолювати цю країну і не вести з нею перемовини про скорочення ядерного озброєння, допустимо, Сполучені Штати собі як один із гарантів безпеки в межах планети Земля, вони не можуть. І Сполучені Штати, ініціюючи перемовини, допустимо, по угоді СНВ-3, да, минулого тижня чи позаминулого, вони виходили з ініціативою до Російської Федерації, паралельно застосувати до неї статус країни-спонсору тероризму з усіма витікаючими наслідками, чи принаймні частиною цих витікаючих наслідків, означає припинити Припинити такі перемовини, ну, тому що російська дипломатія теж в стилі Захарової відреагує схожим характером, скаже, назве це всіма, скажімо, епітетами, які не властиві нормальній демократичній країні, але в цілому це будуть взаємні образи, скеровані країнам, які в цілому відповідають за те, щоб ця планета функціонувала. Тому плюс є сфери, в яких, допустимо, торгові відносини між Сполученими Штатами і Російською Федерацією зберігаються. Критичні сфери на сьогодні для Сполучених Штатів. Це питання, допустимо, сплавів, титанових сплавів, які постачаються для їхньої оборонної галузі. Ми звикли асоціювати чи Lockheed Martin, чи корпорацію Boeing саме з цивільною авіацією. Водночас ми повинні розуміти, що серед підприємств, які отримують найбільші підряди від Пентагону, якраз і знаходиться в тому числі корпорація Boeing, яка випускає, як виявляється, не лише літаки, якими перевозяться пасажири, але в тому числі і військові транспортники і засоби авіації. І поки що ці відносини не можуть бути розірвані. А як наслідок, Сполучені Штати не йдуть, ну, саме державний департамент, тобто Конгрес, як умовний законодавчий орган, який відображає настрої виборців, він підтримує декларативно відповідні заяви і відповідні ініціативи. Власне кажучи, ну давайте так, щоб для об'єктивності. От Сейм Латвії вчора проголосував відповідне рішення. Окей, але 2 дні тому Сейм, ну не Сейм Латвії, а Латвія відновила, вірніше, імпорт російського газу. В невеликому об'ємі. Але чи статус країни, яка підтримує тероризм, той, який визнаний на рівні Латвії, він унеможливлює імпорт російського газу? Це зрада чи перемога в категоріях, ну, українського суспільства? Це неоднозначність, да? Тобто, ну, символічний крок не завжди тягне за собою наслідки розірвання відносин. Те ж саме стосується відносин, допустимо, Сполучених Штатів з Кубою. Вони на певному рівні підтримуються. Відносин Сполучених Штатів з Іраном. Частина корпорацій Сполучених Штатів працює в Ірані, хоча Іран є країною-спонсором тероризму.
Ну, Андрій, я зрозумів приблизно, куди ви хилите, в тому плані, що Штати намагаються все ж таки, ну, залишити певні стосунки з Росією, певні відносини, хоча б на рівні елементарних якихось, ну, от тих же там титанових, так, різних отримання матеріалів і металів. Чи може бути оцей момент статусу визнання країною спонсором тероризму з боку Сполучених Штатів, скажімо, предметом певного торгу зараз, який може відбуватися кулуарно між РФ і США? Ну, наприклад, окей, ми не визнаємо вас спонсором тероризму, кажуть Штати Росії, але разом з тим ми там, ну, вимагаємо там, умовно, звільнити Південь. На що в москалів є свої, наприклад, умови. Може бути таке?
Я вважаю, що ні. Ну, я можу пояснити, просто зрозумійте правильно, Сполучені Штати і Європейський Союз застосували до Росії різних секторальних індивідуальних санкцій, ну, близько 12 тисяч. Станом на сьогодні країна-спонсор тероризму – це лише інструмент для застосування ще санкцій, але ці санкції, які можуть бути застосовані в силу цього статусу, вони не є якимись особливими, тими, які не можуть бути застосовані по відношенню до країни, яка вже розпочала війну. Все полягає в дуже простій істині. Чи будуть Сполучені Штати, вони сьогодні знаходяться, до речі, якраз теж перед цим вибором, і вони на нього не наважуються, застосовувати вторинні санкції до контрагентів Російської Федерації, з якими вона торгує сьогодні, таких як Китай, Індія, Індонезія, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати і, що саме головне для нас з вами, що часто випадає з нашої дискусії, це Туреччина. Здається, минулого тижня ми були такі окремі згадки в засобах масової інформації, треба їх достовірність, звісно, перевіряти, бо вони були нечасті, про те, що Європейський Союз розглядає можливість застосування санкцій до Туреччини в силу того, що вона там допомагає обходити санкції через паралельний імпорт для Російської Федерації. І ось для Сполучених Штатів такий самий вибір стоїть. Тобто є інтереси Сполучених Штатів, допустимо, в Індії, да, які вони вважають пріоритетними для своєї країни. А Індія водночас має відносини з Російською Федерацією. Так от,
Ну і вона ще так само належить до БРІКСу, і там то туди ж належать дуже потужні країни, і Індія, і Китай, і Південно-Африканська Республіка. По суті, ключові гравці на певних континентах, насправді.
абсолютно вірно. А плюс треба ще говорити вже, якщо ви про БРІКС згадали, про те, що туди планують інтегруватися якраз саудити, від яких залежить нафтовидобуток, а також планують інтегруватися єгиптяни. Єгиптяни, які разом з Нігерією є фактично джерелом постачання окремих сировинних ресурсів для Європейського Союзу, а для Європейського Союзу, допустимо, Нігерія, вона є джерелом постачання скрапленого газу, який є альтернативою російському трубопровідному газу. І тоді, коли ми говоримо про те, чому немає тотальних санкцій по відношенню до всіх, хто торгує з Росією, тому що відбувається зіткнення різних інтересів. Інтересів, в тому числі як особистих для тих, хто застосовує цей статус, так і його союзників. Тобто для Сполучених Штатів Європа є союзником. Європа зайняла курс на відмову від російських енергоносіїв, але їх десь потрібно взяти. А всі країни бензоколонки, якщо таких універсалізувати, вони, ну, скажімо так, за виключенням Норвегії, напевно, не відносяться до категорії вкрай демократичних країн. І от оці вкрай недемократичні країни чи малодемократичні, вони не відносяться до тих країн, які, допустимо, поділяють санкційний режим по відношенню до Росії. І виходить ситуація вибору. І цей вибір, він не є абсолютним. Тобто присвоєння статусу, воно не означає автоматичне застосування певних санкцій, які послаблять Росію. Тому санкційний інструментарій...
Почекайте, Останню фразу давайте ще раз поточнимо. Присвоєння статусу не означає певних санкційних обмежень щодо Росії. Я правильно вас зрозумів?
Да, ви абсолютно праві, тому що
Тобто, ну зараз я розумію, куди ви хилите до того, що часом певні інтереси, пов'язані з ресурсами, з грошима чи ще з чимось, можуть пересилити саме от правовий статус. І так, якщо дійсно визнання цього статусу не заперечує санкційним обмеженням, то чого ж таки не може, наприклад, умовно от визнати цей правовий статус не тільки США, а певні ключові гравці в тій самій Європі? А, ну, тобто є статуси, є санкції, і це різні речі.
окей, ми говоримо з вами про санкції як про елемент, який впливає безпосередньо на економічні відносини, тобто двосторонню торгівлю, називаємо це так. А інший розріз, вірніше, інша проекція цього питання – це присвоєння дипломатичного статусу саме з точки зору, ну, скажімо, поваги до країн, ну, навіть не до країн, да, ну, напевно так, можна так сказати. Да? Тобто дипломатичний ляпас – це ж не завжди розірвання торгівельних відносин. Да? Тобто висловлювання певної офіційної особи чи присвоєння статусу є дипломатичним ляпасом, який дає можливість тій стороні, якій цей ляпас завдали, ну, скажімо так, зайняти деструктивну позицію чи в самостійному порядку застосувати санкції по відношенню до торгових операцій. Допустимо, Сполучені Штати не забороняють імпорт з Росії того ж самого титану, а Росія бере і у відповідь на цей статус забороняє експорт.
Угу.
Ну, тобто не Штати ж наклали санкції, да?
Угу.
А як результат дипломатичної, ну, скажімо, агресії чи дипломатичного недружнього кроку, хоча Росія визнає там Сполучені Штати країною недружньою по відношенню до себе, Росія вживає контрзаходи.
Угу.
І ці контрзаходи, вони якраз б'ють по ключовим інтересам. А ключові...
Ну, я зрозумів, цього і бояться Штати. Добре, а <clears throat> ми пам'ятаємо з вами от цей, напевно, знаковий пост на одному з російських телеграм-каналів. Зокрема, я зараз згадую такий канал «Незигарь», який називається. І от там, як тільки почалися ці розмови в світі, що Росія може отримати такий статус, і що його ніби як мають схвалити Сполучені Штати, пам'ятаєте, там було, що як тільки цей статус буде визнано, Україна перестане існувати, там 72 години нам давали, що будуть знищені купа міст і все таке інше. На вашу думку, ну якщо, уявімо, раптом все ж таки ті ж Сполучені Штати, ті ключові гравці в Європі, наприклад, Франція, Німеччина, ще якісь важливі країни, ну, потужні, авторитетні, на кшталт Великобританії, таки визнають статус, що РФ країна-спонсор тероризму. А з військової точки зору, особливо щодо ударів по Україні, чи це може справдитися, чи ні? Чи це все бравада і погрози, і нагнітання?
Дивіться, сьогодні-завтра вони такі рішення не приймуть. Я чому саме до часу звертаюся? Якщо вони такі рішення будуть приймати, то воно буде відповідати певним обставинам. І в цих обставинах Російська Федерація, скоріш за все, буде знаходитися вже в тому настільки ослабленому стані, як з точки зору військової спроможності, так і з точки зору економічної, коли завдати ще більшої шкоди Україні, ну, навіть з точки зору застосування, ну, тактичного ядерного озброєння чи будь-якого іншого ракетного озброєння, буде неможливо. Тому я думаю, що багато в чому це питання стане, можливо, стане порядком денним суспільного обговорення в країнах, від яких все-таки залежить економічна система на планеті, тоді, коли стан Російської Федерації буде більш слабкий, ніж є сьогодні.
Угу. Добре, і наостанок питання коротеньке. Якщо, наприклад, ми, Україна, на рівні парламенту визнаємо Росію країною-спонсором тероризму, як нам далі вибудовувати відносини з Туреччиною, яка, бачите, і вашим, і нашим, і намагається всидіти на кількох стільцях, але разом з тим і не відкидає підтримку України, попри те, що співпрацює з москалями?
Ну, судячи з усього, прагматично будемо вибудовувати відносини з Туреччиною. Туреччина, ті відносини, які вона має з Російською Федерацією, не стануть надбанням загалу, ну і не стануть предметом дискусії. А ми будемо прагматично шукати ті вигоди у відносинах з Туреччиною, які нам потрібні сьогодні. Це і транзит, це в певній мірі безпека Чорноморського регіону для нас, ну, з точки зору пропуску суден російського флоту через протоку Босфор, плюс військова співпраця, плюс давайте не забувати, що відносини Росії і Туреччини, вони, ну, скажімо так, інтенсивно розвивалися і в період до активної воєнної фази, той період, коли ми підписували з ними зону вільної торгівлі. І ми, по ідеї, я сподіваюся на це, розраховували і усвідомлювали, що в Туреччині будується атомна електростанція, що Туреччина є нашим конкурентом з точки зору транзиту природного газу з Російської Федерації. Ну, принаймні, я говорю про ту періодику, яка стосується 20-го, 21-го, 20, навіть і початку 22-го років. І сьогоднішній турецький потік 1 і 2, і Трансбалтійський потік, який забезпечує транзитом газу Болгарію, який забезпечує транзитом газу країни Піренейського півострова, да? Він для нас з однієї сторони є конкурентом, з іншої сторони це елемент безпеки Європи. І за таких умов ми будемо виходити лише з того, що наші країни об'єднує, не торкаючись питань, скажімо, не піднімаючи на загал питання того, що Туреччина розриває відносини з Російською Федерацією. Ну, це, напевно, зріла політика зовнішньополітичного нашого відомства, саме у відносинах з Туреччиною.
Так, добре. А якщо розвивати цю тему відносин Туреччини і Європи, і Британії, чи вони можуть за співпрацю з Росією накласти якісь санкції на Туреччину, чи таки побояться?
Я не думаю, що це фактор страху. Я думаю, що Британія точно не буде застосовувати по відношенню до Анкари санкції, тому що це їхній союзник в, скажімо так, в їхньому стратегічному баченні Східного фронту Європи, да, і побудови в цілому такої осі Лондон, Варшава і Анкара, ну, яка може і повинна включати в себе в тому числі і Київ. Тим паче Анкара зараз, ну, вона не залежить від політики Європейського Союзу, оскільки не є членом Європейського Союзу, є лише його кандидатом. З приводу країн Європейського Союзу, давайте не забувати, що фактично всі країни-члени Європейського Союзу є країнами-членами Північно-Атлантичного альянсу, так само, як і Великобританія. І, до речі, Туреччина теж. І перш ніж застосовувати санкції до Туреччини, ну, які базуються, допустимо, на політичному підґрунті чи економічному підґрунті, треба зрозуміти, яким чином ви будете приймати рішення щодо статусу Туреччини в Північно-Атлантичному альянсі, де Туреччина є для вас одним із якорів безпеки саме в Чорноморському регіоні. Тому я скоріше схильний думати, що такі ініціативи, вони можуть мати дуже вузьке секторальне значення по відношенню до певних торгівельних операцій. Торгівельних операцій в легкій промисловості, можливо, ну, тобто в тих моментах, коли Туреччина нарощує окремий імпорт певних товарів, розуміючи те, що подальший їх транзит відбувається вже в Російську Федерацію. Такі санкції можуть бути, але вони не будуть масові.
Угу. Що ж, дякую вам, Андрій. Бачите, намагалися ми цю ситуацію розглянути з усіх боків, і з точки зору і шкоди, і вигоди, і, ну, така суперечлива історія з цим статусом. Подивимось, як будуть розвиватися події далі. Впевнений, ми все це ще обговоримо в нашому ефірі. Наразі дякую вам, що знайшли час поговорити. Андрій Вігірінський, політичний аналітик, був щойно в ефірі телеканалу «Київ». Бачите, говорили ми з ним про цей, знову ж таки, суперечливий статус країни-спонсора тероризму. І, як бачимо, Росію турбує цей статус, насправді турбує. Як би вони там